Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами докладно розглянемо потужний інструмент для оптимізації вашого інтернет-з'єднання Cudy R700 гігабітний Multi-WAN VPN роутер. Поїхали! Для чого взагалі цей роутер? Яка його основна задача? Від вашого звичайного домашнього роутера він відрізняється тим, що в нього немає модулів Wi-Fi. Він в такому корпусі, як звичайний комутатор, в нього немає антен. Але основна перевага такого роутера – це те, що в нього є декілька WAN-портів. Що це означає? Що якщо у вас декілька провайдерів, наприклад, у вас є провайдер Starlink та ваш звичайний домашній інтернет-провайдер, ви можете додати сюди до 4 провайдерів. Якщо основний провайдер у вас зникає, роутер автоматично перемикається на іншого провайдера, наприклад, на Starlink. Якщо і другий провайдер не працює, він може перемикатися на іншого провайдера. Це перша важлива функція. Друга важлива функція цього роутера – це те, що він може працювати з цими провайдерами одночасно. Тобто він може поєднувати всіх ваших провайдерів. Швидкість вашого інтернет-з'єднання зі Starlink приблизно 50-100 Мбіт. Швидкість вашого основного провайдера домашнього 100 Мбіт. Так ось, при балансуванні навантаження він може поєднувати цих провайдерів. І ви на виході отримаєте швидкість біля 200 Мбіт. Завдяки цієї функції балансування навантаженням ви зможете одночасно і дивитися 4К фільми на телевізорі, грати в онлайн-ігри та інше. Почнемо з кількості портів. Cudy R700 оснащений 1 гігабітним WAN-портом, 3 гігабітними комбінованими WAN-портами WAN-LAN і п'ятий порт звичайний гігабітний LAN-порт. Гнучкий контроль трафіку в Cudy R700 дає вам можливість налаштувати обмеження сесій та ширину каналу для оптимізації використання вашої мережі. Інтегрована стратегія управління доступом дозволяє стандартизувати поведінку користувачів та налаштовувати права доступу за IP, MAC та URL фільтрацією та списками управління доступом ACL. Cudy R700 підтримує важливі протоколи VPN, такі як OpenVPN, ZeroTier та WireGuard. Це забезпечує вам не тільки безпеку, але й зручність та швидкість підключення. Розглянемо їх детальніше. OpenVPN – це надійний та широко використовуваний протокол, який забезпечує високий рівень безпеки та шифрування для вашого інтернет-з'єднання. ZeroTier – це інноваційний протокол, який дозволяє легко і безпечно об'єднувати різні мережі. WireGuard – це молодший, але екстремально швидкий та ефективний протокол VPN. Отже, вибір протоколу VPN – це не просто питання безпеки, але й питання швидкості та зручності. Компактний металевий корпус Cudy R700 забезпечить надійність, а його компактний розмір дозволяє вам встановлювати його як на стіл, так і на стіну, пристосовуючись до будь-яких умов. Що ми з вами отримаємо? Повністю гігабітний роутер. Він може працювати, як я й казав, або сервером, або клієнтом VPN. Він підтримує широкий спектр VPN-сервісів. Також Cudy R700 підтримує DNS через TLS таких провайдерів, як Cloudflare, NextDNS та Google для швидкого та безпечного розпізнавання доменних імен. Також в ньому є різноманітні механізми безпеки, що включають в себе контроль трафіку, стратегію управління керування доступом та захист від мереж. Отже, якщо ви шукаєте потужний інструмент для керування вашим інтернет-з'єднанням, Cudy R700 – ваш вибір. Ідеально для дому та офісу, де швидкість, безпека та зручність грають ключову роль. На цьому у мене все. Якщо вас зацікавив цей router, дивіться посилання під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!